Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді великий будинок з присадибною ділянкою, який знаходиться в селі Пологи, це Дніпропетровська область. Значить, по будинку він із господарськими спорудами, такі як гараж, літня кухня, погріб, сараї та земельна ділянка. В будинку є газ, є електроенергія, централізоване водопостачання, каналізація, своя скважина та басейн для привозної води. А також в селі є централізований вивоз відходів, тобто мусора. Значить, будинок загальною площею 60 метрів квадратних, 4 кімнати, площа ділянки 50 соток. Стіни виготовлені із цегли, перекрита шифером, опалення повністю індивідуальне. Так як і казав, це газ, центральний водопровід, свердловина, електрика та вивоз відходів. Це все присутнє за таку смішну ціну, а ціна його всього-навсього це $1500 на віддачу. Кому буде цікаво, даний будинок ви зможете знайти в описі до цього відео. Там буде посилання на телеграм-канал, переходите туди, підписуйтесь і там будуть контакти власника. Ви зв'язуєтесь з власником напряму, без різних посередників та зможете придбати цей будинок в дуже гарному місці. Село не заброшене, тобто багато людей там проживає, якісна інфраструктура присутня. Велике місто знаходиться буквально в радіусі 40 кілометрів, тому кому буде цікаво, обов'язково не забувайте підписуватися на канал, переходити в телеграм та зв'язуватись з власником, забирати гарні, чудові нерухомість за низькою ціною. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.